Дослідження руїн церкви цього року розпочалися приблизно місяць тому назад. Це в рамках археологічної практики студентів Ужгородського національного університету, факультету історії міжнародних відносин. Першочергово це ми розчистили верхній шар, тому що тут до 1,5 метри є завали будівельного та побутового сміття, яке утворилося у нас в другій половині 18 століття. Добрий день. Це у нас є мідна пряжечка. Бачимо, це в верхніх шарах теж може датуватися у нас 18 століттям. У нас є значна кількість цвяхів. І от цікавою знахідкою є у нас ключ. От, знайдений. Ми вже собі жартуємо, що це є ключ від цієї церкви. 95% всіх знахідок це є у нас є кераміка. От. Окрім того, що там кераміка, побитий посуд у нас є, кахлі побиті. От, і ми знаходимо такі ще категорії керамічних виробів, як, наприклад, люльки оце, для паління тютюну.
Для дітей це надзвичайна користь. По-перше, вони спілкуються на вищому рівні, приймають участь у роботі наукових, справжніх академічних наукових конференціях приймають участь. Із моїх вихованців 4 переможця маємо на сьогодення всеукраїнського конкурсу Малої академії наук.
То, чим я займаюся офіційно, так сказати, і моя спрямованість – це салтівська археологічна культура середньовічна, рання 8-10 століть. Таких пам'яток тут, в принципі, немає. І точно те ж саме таких пам'яток, які є тут, немає у нас. От, скажімо, замок, і так далі, у нас, в принципі, ніколи не було. І тому це для студентів дуже корисно, бо там я більше міг показати і розказати. А от матеріалів таких, які вони у нас є там в музеї, вони можуть зазнайомитися. Того, що вони бачать тут, у нас вони просто не зможуть побачити.
У нас план на сьогоднішній сезон цього року вийти на рівень підлоги церкви, от, і зняти саме це завали, які утворилися в 18 столітті після руйнації церкви.